Зима прийшла. Зима. Починаються зимові пригоди у водіїв. О, помаленьку рушив. Всім добрий ранок. А наскільки він добрий, то ми зараз будемо перевіряти. Як бачите, за вікном зима. Вчора зупинився, то падав такий легенький дощик, мряка. Ну, а за ніч вже підсипало сніжку. Біля мене за ніч нікого не було. От. Я приїхав, то було відносно отак. Вдень падав трохи дощик по дорозі, тут навіть встигло підсохнути. Ну і за ніч отак нападало кілька сантиметрів снігу. Йдемо, глянемо, що з машиною, і їдемо. Сьогодні в нас останнє розвантаження з меблями. Виїхав я ще в неділю вечором. Сьогодні маємо середа, двадцять дев'яте листопада. І тут на півночі, на двадцятому автобані, пішов такий от сніжок. Так, хтось вже тут буксував. Коротше, їдемо. Виглядає все ніби нормально. До розвантаження їхати п'ятдесят два кілометри. Ну що ж, пробуємо їхати. Ну і що бачимо, що по автобані рух. Рух є, але ніхто нічого не чистив. Якби так виглядає. Треба якось тут вклинитися ззаді. Хтось там наїжджає, не знаю, що вони хай тормозять. Восьма сорок зараз ранку. Сніг з, з даху злітає. О, а тут якийсь відважний хлопака обганяє. Ну а ми на з'їзд.
Ну а на з'їзді отака каша. Навіть не до кінця він розбитий. Помаленьку якось мусимо з'їхати, щоб не вилетіти з дороги. Ну от якось так виглядають з'їзди на даний час. Тут зараз нам ліворуч, подивимось, як будуть виглядати дороги далі. Ну от з'їхав з автобану і ситуація нічим не краща. Нічого не розчищено. От так якось і їдемо. Заїхав в містечко і от бачимо, що тротуари почищені. Ну а дороги якби не дуже. Є такий мороз, мінус один, і воно таке якесь під, під колесами жижа така. І от виїжджаємо з містечка. Дорога трошки вже більш розбита. Таке враження, що якимись реагентами її обробили, але, але то не точно. Дорогу далі ніхто не чистить. дев'ята п'ятнадцять. Ну, заїхали ми в село. Так виглядає ситуація в селі. Якийсь німець вон попереду їде, теж так особливо не поспішаючи. Що це? Гольф сьомий. тридцять п'ять. Їде він то тридцять. На поворотах скидає. А мешканці розчищають тротуари. Наскільки мені відомо, то це якби їхній обов'язок розчищати тротуари тут в Німеччині напроти своїх помешкань. Тротуари чистять мешканці, а дороги ніхто чистити не хоче. Але в загальному їхати ще можна. Що ж, прибув я до містечка, в якому буде розвантаження. Містечко Демін. Так воно виглядає. Будиночки такі от. Люди чистять, прибирають. Тут якась річка чи канал. Навіть по бруківці доводиться їхати. Закинути підприємство, чи працює ще навіть невідомо. От, навіть можна зупинитись тут собі на краєчку. Всі чекають. А там вже якийсь у нас випадок стався. Або що? Щось там сталося. Поліцаї приїхали. Ну а нам сюди, в промислову зону. От. Як би там не було, зима виглядає красиво. Все біленьке. От, наступний поворот вже наш.
Так, так, так. А як нам тут виїхати? Будемо пробувати. Стабілізація блимає, але їдемо. Не є так зле. Гермес тут. Тут, тут, тут. Добре є. Значить, ми прибули туди, де треба. Буду шукати бюро і будемо пробувати розвантажитись. Так ото виглядає. Сніжок лопатий падає. Ну і добре. Маю під'їхати до п'ятої рампи. Треба відцепити прицепа. Отак ото він виглядає після проїзду по засніжених німецьких дорогах. Позаліплювало все отут, що можна було. От. Всі обрисувки, все заліпило снігом. Ну добре, залишаю і до рампи. Запаркувався під рампою. Прицеп там залишив. Сніжок, ну йду на розвантаження. Ну що ж, розвантаження закінчив. Буквально це зайняло тридцять хвилин. Все, документи забрав. Тож зараз будемо писати смс-ку і, напевно, їхати до Польщі. Ще кілька слів про розвантаження на Гермесі. Е, зараз я отут добавлю відео, як то виглядає. Як бачите, меблі великі, м'які, деякі накидані наверх. Ну і задача моя їх розставляти отак в рядочок, один за одним. А працівники сканують і забирають. Якби займає небагато часу і не так важко, і багато треба наробитися. Ось, якось так. Дочекався інформації від спедиції. На Польщу сьогодні не їду. Їдемо до околиць Берліна, Оранієнбург, склад Реве. Там будемо вантажити порожні палети. Ну і десь завтра їх і розвантажимо. Завтра зранку завантажимо і розвантажимо. Мінус один, одинадцята десять. Такий тільки що пішов, був гарний лопатий сніжок, ще трохи посипав. Картинка за вікном стала ще гарніша. От. Добре. Ну, а ми будемо їхати, якщо виїдемо.
Буксує, буксує, але їде. Ну, а дорога через промзону, так от собі, вкатана. Сніжок підсипає. Ну, зима. Так, а тут що з ним сталося? Що з йому сталося, бо вже бачу, стоїть довший час. Чи зіпсувався, поламався. Ну, а їхати нам двісті сорок два кілометри, є трохи часу. Нема куди спішити. Подивимося, скільки буде снігу, чи до самого Берліна, чи десь по дорозі він закінчиться. Ну, поки, поки терпимо, їхати можна. Не так і, не так і зле. Що ж, рухаємося ще містечком Демін. От такі тут будиночки, там далі костел, напевно, шпиль виглядає. одинадцять двадцять п'ять. І що ми бачимо? Ми бачимо нарешті снігоприбиральну машину. Ну, реагують так нормально. Або перед, перед тим розчищали, можливо, десь центральні дороги, а вже в місто в'їхали зараз. Ну, ось така ситуація за містом. Ну, а нам далі їхати до автобану кілометрів з двадцять, напевно, отак. От їду я вже кілометрів з п'ять за оцією легківкою. Їду зі швидкістю сорок п'ять. Не більше, ну, сорок сім сорок вісім більше ні. Так як дорога слизька, машина порожня, без вантажу. От. Ну і він теж, він теж швидше не їде. Дистанція між нами приблизно одинакова всю дорогу. Ну, чим далі, тим трохи більше снігу на дорозі. Знову ж таки, не розчищеного. Але, дивіться, яка краса, дерева таким інієм покрились, зимова казка. От такі в нас далі погодні умови. До автобана два кілометри до з'їзду. Дорога, скажімо так, якість дорожнього покриття погіршилася, більше снігу стало. Ну і сам сніжок далі так підсипає полегенько. Маю надію, що на автобані почистили трохи краще. Невеличкий ланцюжок вже зібрався, ще якась вантажівка їде, бусик. От, їде, посипає нарешті, поки, та, поки ті реагенти роз'їдять той сніг. Вже буде після обіду, напевно. Попереду бачу вже якісь маневри вантажівки. Походу не може, не може рушити. Виїжджає з автостради сюди на, на дорогу і не може чолов'яга рушити. Трошки невеличкий підйом і катастрофа. Він тут зараз ще не заблокував весь рух.
Нам би пасувало направо вискочити на автобан, але цього ми теж, походу, не можемо зробити, бо нам блокує рух оця вантажівка. Пхатися не будемо, почекаємо, подивимося, що з цього вийде. Ну, недовго довелось чекати. Вдалося йому рушити і поїхав. Нам праворуч. Дивимося, що далі. Ну, така жижа трохи під колесами і вже, і вже проблеми. Бачу, тут хлопці так само буксують. Ну і так виглядає виїзд на автобан. Зовсім не весело. Давайте, хлопачки, хто там, перелаштовуйтеся. Добре. Якось з горем пополам і виїхали. Ну і отак виглядає ситуація на автобані. Рух, як бачимо, повільний, що назустріч, що тут, абсолютно нічого не почищено. Ну, але хоча б колія вибита. Вже трошки легше. Як завжди, зима приходить зненацька, навіть до Німеччини. Бачимо, бензовоз заблокував всю автомагістраль. І зараз буде такий собі вели... немаленький затор. Ну, а в нашу сторону наразі все спокійно. Маю надію, що так і буде надалі. Ну і от, нарешті, снігоприбиральна техніка, яка теж заблокована в заторі. І колапс. Ось, заїдемо на паркінг пообідати. Тим часом, може, трохи більше розмокне дорога.
Через вісімдесят метрів тримайтеся ліворуч.
Буде трохи легше їхати. Ну, на паркінгу, як бачу, трошки щось реагентами посипали, того що сніг от тане.
Через сто десять.
Ну, нарешті появилась техніка, почали прибирати. Вже отут по паркінгу. Під обідом перепочив, поміняв лампочку на ближнє світло праву, бо згоріла якраз тільки перед виїздом. От, минулого разу ліву міняв в Австрії, цього разу праву.
Через сто двадцять метрів.
Розчистили, реагентами поляли, ну, мало би бути вже цікавіше їхати.
Тримайтеся праворуч.
Дорогу в сторону, де розвалена ця вантажівка, закрили.
Добре, будемо пробувати виїхати. Добре, фіатик нас пропускає. Дякуємо фіатику. Дорожнє полотно набагато, в набагато кращому стані, ніж було півтора години тому. Помаленьку реагенти роблять свою роботу. Прошу, нова беха п'ятерка. Вперше бачу її так зблизька. Новенька п'ятірочка двадцять третього модельного року. Знадобилося півдня німцям, щоб привести в порядок автобани після нічного і ранішнього снігопаду. От в такому стані це вже привичний вигляд для такої погоди. Повсякденний. Сніг снігом, але автобани завжди в такому от стані. Реагенти все роз'їдають до асфальту і можна спокійно їхати. От рухаємось ми автобаном, і по німецьких мірках це вже погана дорога. Швидкість вісімдесят, був знак обмеження максимальної вісімдесят, легкові поскидали. Максимум вісімдесят п'ять вони їдуть, ніхто швидше не їде. І це для них вже погана дорога. Ну а ось відразу приклад непоганої дороги. Всі обмеження знято, знак стоїть, от новенький асфальт. Це вже безлімітний автобан рахується. Нема обмежень, можна їхати скільки не страшно. Що ж, добрався я вже фактично до Берліна, сімдесят кілометрів до місця завантаження, до складу Реве. Ну, погода за вікном фактично не є дуже і краща. Теж лежить трохи снігу по боках. Правда, дорога чиста. Добрався я до Берліна, це вже в нас А десять, північна частина її, Берлін-Рінгу. Посилився снігопад. От, е, дорога вже помаленьку, самий третій лівий ряд вже підсипає снігом так нормально, ще тих два в кращому стані. Ну і залишається ще десять кілометрів. Дзеркало заліпило, фактично ніхрена не видно в нього. Хоч і гріє, але вже не встигає. Ну, а якщо такий сніжок буде продовжуватись і вночі, то до ранку нормально так засипе автобан. Ну і от промислова зона. Благополучно я доїхав. Гермес склади і наступний поворот це вже Реве.
Великий паркінг тут є. Ну і будемо шукати зараз містечко вільне. Все освітлене. Щось може і знайдемо. Що ж, запаркувався от позаду, поміж двома холодильниками, але варіантів інакших нема, холодильники тут всюди. Добре, вроді би вони не працюють. Наразі тихо. От. Ну і вирішив почистити оці всі, ці всі замерзлюхи. Зараз нуль градусів. От, а на ніч, бачу по прогнозу погоди, мінус, мінус сім мало би бути. Ну і на ранок оця вся фігня перетвориться просто на брили льоду. А зараз його ще хоч якось вдається щистити. От хоча би, хоча би якось, якось ось так. О, і воно помаленьку відпадає. Це якось так. Поки не дуже холодно, то можна ще попрацювати. Тут я вже щистив, дзеркала вже помив, ще тільки вікна бокові з того сивого реагента помити, дзеркала вже. Отак, ну і сніжок. Падає, падає сніжок. От, ну все, роботу я закінчив, почистив. Ну і можна чекати морозу. Ранок добрий, морозяний, фактично зимовий вже, мінус сім. Отак нас зустрічає ранок, десь там сонечко буде сходити. Пара йде. От, зареєструвався я. Ну і зараз їдемо вантажити вже ті палети. До завантаження фактично готовий. Відкрив я все тут. Ну і тепер чекаємо, поки приїде. Буде вантажити. Ну а вантажити нам будуть оці, оці синенькі палети. Вантажить палети. Одразу по три товстих.
Так ото виглядає. Машину вже закрив. Ось тут вже теж завантажено. Зараз закриваю і їду. Сьогодні ще треба доїхати до Дрездена. Не так то просто, холодно, все позамерзало. Той брезент зробився як бляха, твердий, не дуже зручно закривати, ну але, але закривається якось. Мороз, мінус три. Палети я вже завантажив, виїхав з Реве, з логістики, їдемо в сторону Дрездена, там біля Дрездена будемо розвантажувати ті палети на молокозаводі Сахсенмілх. Маємо двісті п'ятдесят кілометрів, я думаю, за три з половиною години заїдемо. До чотирьох годин маємо бути на місці. От і до, до гігафабрики Тесла ми доїхали. Ще кілька років тому тут був ліс. Навіть натяку ніякого на якесь виробництво, а зараз виробляють Тесли повним ходом. Ще тут невеликий ремонт на автостраді. Це в нас А десять. Східний ринг. Східна частина Берлін-рингу. Роблять там розв'язку до Тесли. Ну а отак виглядає сам, сам завод. От що бачимо. Залишки лісу. Швидко вони це все збудували, що там доробляють. Але виробництво вже запущене. Ну а тут ще будують міст якийсь. Буде розв'язка. Туди до промислової зони Тесла фабрики. Доїхав я вже до Дрездена. Гарненька сухенька дорога тут. От за кілометр розв'язка. Праворуч Дрезден, а ми ліворуч. Зараз знаходимося на автобані А п'ятнадцять і зараз перелаштуємося на А чотири, з'їдемо. Ну все, виїхав на А чотири. Тут праворуч аеропорт десь за тими деревами дрезденський. Ну а нам ще дев'ятнадцять кілометрів і молокозавод. А он вже прямо видно наш молокозавод. Ну от і наш завод. Завод, який робить під брендом Мюллер, виготовляють молочні продукти. Вон воно що. Стою я на паркінгу тут, зареєструвався вже. От там Он там бюро. Дали телефон, на який має прийти смс-ка з номером рампи. Ну і отакий жетончик. Зараз я маю заїхати на територію, запаркуватися за допомогою цього жетончика. Має мені відкритись шлагбаум. Їдемо. Стою під рампою, розвантажують. Ну і мусив підкласти отакі от штуки, бо занизько. При тому, що підняв на Макса і трошки був зуб. А палети по дві, поперек покладені. І не міг він витягнути. Прийшлось підкладати такі от штуки для низу, підкладки. шість двадцять вечора. Нарешті закінчив розвантажувати ті палети. Дуже довго це і нудно. То, що вони не розвантажують, а вивозять їх. Ну, якби розвантажують, але не складають собі на складі, а помаленько там їх підрівнюють і на таку машину спеціально їх ставлять, і вона тоді тягне їх далі і якось там сортує. От, ну добре, їду до Польщі, на тому буду з вами прощатись. Дякую за перегляд. До зустрічі в ефірі.